Дівчатка, усім добрий день. А я зайшла в наш магазин Єва. Сьогодні тут акції, скидки ось. Покажу вам зараз на товари, які акції. Зайшла у відділ прикрас, резинки за волосся з брошками. О, які дві купуєш, дві в подарунок. Такі різні є. Ну, щось мені такого нічого. А, ще біжутерія ось теж. Різноманітні ці прикраси. Ці гарненькі такі. Да. Але я зайшла за новорічними. Покажу вам зараз чим. В Єві також ось по акції шарики новорічні на ялинку. Такі ось красиві. 1 плюс 1 дорівнює 3. Але є красиві, можна вибрати. Такі гарні новорічні іграшки.
Знаєш, у мене тільки, я кажу, вони питають: "Мама, коли вони будуть самостійні?" Кажу,
Чашки так само, кому потрібно, заходьте. Я не рекламую Єву. Просто показую. Купила такі новорічні прикраси. 1 плюс 1 теж дорівнює 3 на ялиночку. У мене в цьому році дощика не буде, будуть тільки прикраси на ялиночці. Отак. Гарні. Дівчатка, я вже вдома прийшла, готовлю вечерю. Ви сьогодні бачили, що я була в магазині Єва. Я її не рекламую. Просто зайшла туди, побачила, що там гарні скидки зараз ідуть, акційні знижки на майже усі товари. Прикраси новорічні для ялинки можна купити. 1 плюс 1 дорівнює 3. Кружки я вам показувала теж 1 плюс 1 дорівнює 3 акції. Хто полюбляє всякі резиночки за волосся, там прикраси, шпильки, таке, можете завітати, там гарний є вибір, з чого вибрати ще. Також я вам показувала, як я буси купила, ще ялинку не наряджала, як будемо наряджати, то я вам покажу. І, дівчата, чого я туди сьогодні пішла? Я приймаю активну участь у таємному Санті до Святого Миколая. Тобто ми робимо подарунки один одному, не знаючи, хто ця людина. У мене попалася дівчина, жіночка, ну не знаю. Вибрала я її в тому такому ящичку, там витягнула її ім'я, вона замовила, щоб їй подарили косметику. Тому я в Єві сьогодні була, робила їй подаруночка, такого збирала наборчика. Ну і тако пройшлася по Єві, подивилася, дійсно гарні знижки на акційні різні товари. Що ж я хочу сказати вам, що Я не замовляла подарунка, нічого не це. Я сказала, нехай це буде сюрприз. Отак ми це, до речі, організовує наша міська бібліотека міста Бердичева. Так що, хто хотів, хто мав змогу, всі долучилися до такої приємної акції «Таємний Санта». Зараз зварю подлівку таку вкусненьку. Так що до зустрічі. Настрій, не скажу, що дуже гарний, але шукаємо, намагаємося знайти в чомусь позитив. Адже радість завжди це таке приємне відчуття, яке нам завжди приносить впевненість в нашу перемогу.